Як він працюватиме? Ось, щоб нашим глядачам показати, я попрошу, щоб оператори наблизили камеру і було зрозуміло. Зараз внизу ми бачимо, що це вже...
Це буде лівий перегонний тунель, коли поїзди буде йти з міста в на, на населення Виноградар.
Так. Так, Виноградар там зараз.
Так.
Ми розказуємо, де ми знаходимося. А другий верхній?
А верхній тунель буде правий перегінний тунель, який буде курсувати з Виноградара на місто.
В столицю. Так, супер. Зараз які етапи вже зроблено?
З центра. Зараз вже зроблено, ні, робиться одразу два рівня з відставанням в п'ятдесят метрів, одну заховатку від деформаційних швів.
Тільки нижній. Так.
Далі вам покажу, що це таке. Е, зроблено вже більше двохсот метрів тунелю.
Угу, більше двохсот метрів тунелю.
Да.
Тобто зараз ось ця вся протяжність, де ми перебуваємо, е, приблизно двісті метрів плюс-мінус, це на даному етапі тільки.
Так.
Ага, зрозуміло. Тут я ще бачив, що е, є і шумоілюзаційні е, методи використання, матеріали, які, я так розумію, мають давати можливість мешканцям менше відчувати е, рух потягів, чи ні?
О,
Чи я помиляюсь?
так, дивіться, ви не помиляєтесь. Це взагалі від е, станції метро Мостицька до станції метро Правда. Це, мабуть, ну, сама насичена гілка, яка е, плотно, в плотно населеному пункті.
Так. Ну, дуже близько будинки тут.
Це дуже близько будинки.
Дуже близько, так.
І щоб е, будинки не відчували вібрацію потяга, коли буде рухатися тут, е, виконується шумопоглинаюча ізоляція з матів.
Давайте її покажемо. Ось це, ось це е, чорні плити такі, так?
Да, це резинові мати, так.
Мати. Угу. Ага, резинові мати. Тобто вона кріпиться перед гідроізоляцією, наскільки я розумію.
Да. Поглинання шуму, від, щоб не передавалась е, вібрація, е, коливання вібрації тунелю, коли по якому буде рухатись потяг, не передавав вібрацію на стіну ґрунті, е, яка вже ограждаюча конструкція, і не передавав вібрацію на ґрунт, який там буде.
Ну так, щоб це. Угу. На, наскільки вона може допомогти зменшити шум? Тобто практично його чутно не буде.
Ну, дивіться, науковці провели теж свої дослідження і вважають, що це буде мінімальне зменшення.
Ага.
Ну, також у нас ще буде тут ставити ще підкладки під потяг, теж вібропоглинаючі, тобі, щоб сам потяг на саму конструкцію, конструкцію свою не давав велику вібрацію.
Так. Угу.
А потім сама, щоб уже конструкція не давала вібрацію на е, зовнішнє середовище.
Цікаво.